Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Bosch по прокату і по продажу електроінструменту Bosch. Хочу зауважити, що я офіційний дилер, тому що ви і те, що ви купляєте, воно підлягає офіційній гарантії на інструмент три роки, на акумулятори і зарядні пристрої два роки. Я раніше вже робив огляд цієї циркулярки, яка називається G K S дванадцять V двадцять шість, але зроблю ще раз, тому що я вже отримав зворотній зв'язок і в мене є що про неї розповісти. Якщо я скептично відносився, коли продавав її, чому скептично? Тому що оберти у неї невеликі, зовсім невеликі. І я думав, що вона, ну, якось так буде працювати е, не так, як треба. Але е, зараз, е, що я хочу розповісти. Перше, алюмінієва площадка. Е, вона ідеальна геометрія, нема ніяких е, проблем. Е, друге, як не дивно, сколів немає ні в яких матеріалів, ні в ем де еф, якщо ви ріжете, ні фанеру, ні навіть О С Б або ламіновану фанеру, ніяких сколів немає. Звісно, треба різати, щоб ліцева сторона була, була знизу. Зверху сюди прикладаєте не ліцеву сторону, тоді сколів взагалі немає. Чистота різа така, як у рубанка. Як не дивно, але це так. Крім того, потужність її. Потужність її така, що любу, в тому числі фанеру, до двадцяти міліметрів товщиною, якою люди пробували ріже, різати, вона ріже за один прохід, а не так, як деяка там техніка, не хочу говорити, за декілька проходів. Крім того, в зв'язку, що невеликі оберти, пилу практично немає. Ви прорізали, потім стряхнули, він весь висипався. Навіть не треба користуватися пилосмоком, щоб висмоктувати пил. Вона дуже легенька, вона дуже зручна, є куди підлізти. Регулюється висота до двох сантиметрів, глибина прорізу. Ну, регулюється кут нахилу. Це треба закрутити, бо відкрутив. Ну, тільки одні переваги. Я завдячую Бошу, що він е, розробив такий станок. Е, ви дивитесь, тут є показник акумулятора зарядки. Не треба, е, треба вже бачити, коли треба міняти акумулятор. Вона поставляється в двох комплектаціях: сама тушка або з ельбоксом, з двома акумуляторами, з зарядним пристроєм. В комплект входить в будь-якій комплектації ось такий боковий упор.
Тут стоїть безщіточний двигун. Як на мене, це досить потужний, акуратний, маленький інструмент для повсякденного користування всіма столярами, які є. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в усіх питаннях.